Комбат, ну, повів себе не так. Комбатом перестав бути. Я противник рукоприкладства. Інколи вважаю, що це допустимо в чоловічих колективах, в критичні моменти, по справам, умовно кажучи, честі. Ну, це питання компетенції людини. Тобто, от, це там чудовий взводний, ротний і так далі, ну, трохи на той момент, ну, не доріс. Зараз там доріс до інших абсолютно справ. Але він був чесний солдат. Ну, якщо ти не можеш виконувати свої задачі, або закінчилися люди, ти повинен бути готовий. Ти не можеш бути «я вершу», я, я командую. Ти повинен розуміти, що в разі чого це будеш ти.
Celebrate this night with me, although it's not the last time.
При видимій проблемі Нейнлер два в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
І ти повинен, ну, ставитись до цього як не те, що як до норми, як просто, ну, от, до беззаперечного обов'язку. І все. Тоді е, ті дії, декілька контратак на характері і так далі, вони виправили ситуацію. Люди повірили,